Вихованці дитячого садка номер 27 «Карпатська казка» святкували завершення різдвяних свят розколядою. Вихователі розповідають, що даний захід повинен у майбутньому стати альтернативою новорічних ранків, оскільки коляда є глибоко закорінена у українських традиціях і не може залишатись десь у тіні.
Мета наша така, щоб ми могли у дитячих серцях засіяти наші традиції. Ці зернятка, які ми пустимо у цей благодатний ґрунт, колись він проросте великим зерном. І це наша буде традиція походити від покоління в покоління. Ви навіть бачили, що у нас були різних поколінь, навіть дідусь прийшов до нас колядувати, від внуків до дітей це передається, щоб ми не перервали цей шнурочок нашого українського народу.
Учасниками розколяди були вихованці молодшої групи «Рушничок», яким всього по 4 рочки. Їх прийшли підтримати їхні батьки, братики, сестрички і навіть дідусі. Батьки діляться враженнями від розколяди і розповідають про свій досвід колядування в дитинстві.
Ця різдвяна колядка, яка сьогодні лунала у дитячому садочку, духовно з'єднала діток і батьків. Ми допомагаємо нашим діткам разом з нашими вихователями передати ті традиції, звичаї, обряди, які є в нашому українському народі. Ми теж колядували, але колядували в сімейному колі і рідко виходили на вулиці. А зараз ми маємо таку можливість розповсюджувати і відкрито колядувати, виходити на вулиці, в закладах колядувати і нести те добро, ту радість народження Ісуса Спасителя.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос рождає. Мені подобається свято. Я люблю колядувати. Я колядувала з мамою і татом, і сестричкою.
Організатори заходу планують і надалі продовжувати цю хорошу традицію і щороку дарувати дітям таке свято.